Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна може затягнутися до 2034 року. Таке інтерв'ю ЛБЮА дав сьогодні колишній головнокомандувач ЗСУ, нині посол Великобританії Валерій Залужний. Він сказав, що на даний момент втрати особового складу у Збройних сил України та у рашистської армії є критичними. За словами Залужного, в грудні 2023 року залишилася традиційна війна, в якій брали участь танкові колони. Завершилася традиційна війна, в якій брали участь танкові колони. З 2024 року в Україні розпочався новий етап – війна на виснаження. Залужний також озвучив два фактори майбутньої війни – демографічний і економічний. Людей дійсно немає ні в Росії, ні в Україні. Кількість втрат вбитими і пораненими, яка припала на населення і в Україні, і в Росії, вже можна сказати, виявились критичними, наголошує головком. Залужний вважає, що перед Росією нині стоїть вибір у 2026 році або назбирати знову м'ясо, або брати нових солдатів з Санкт-Петербурга, Москви та з інших міст, або щось думати. Вихід з цього глухого кута війни технологічний. Ти маєш думати не про те, що тобі потрібно сьогодні, а що буде потрібно через рік, два чи три. Усе це закінчиться через 3 роки, максимум через 5. Не війна, а закінчиться знаходження паритету між силами нападу та оборони, сказав він. Бачите, як розумно, ну не даремно він же генерал. Залужний додав, що перемовини по припиненню вогню в Україні без формування стабільного захисту на майбутнє призведе до того, що війна триватиме ще десятиліття. Україні варто розробляти свою зброю та швидко опановувати її. Не сформувавши на майбутнє свій захист, війна буде йти ще ого-го. І у 2014 році, розпочавшись, дай Боже, щоб вона закінчилась там у 2034 році, сказав Залужний.